Ця розмова проводиться за допомогою Google Illuminate. Завітайте на illuminate google крапка com для отримання додаткової інформації. Ми розглядаємо основний контрольний список для підготовки вашої індивідуальної податкової декларації. Це сезон податків, друзі, і нам потрібно бути готовими.
Абсолютно. Організація є ключем до безперебійного процесу подання податків. Відсутність навіть одного документа може спричинити затримки.
Правда. Так що перше, що люди повинні зібрати.
Особиста інформація є дуже важливою. Номери соціального страхування, дати народження для всіх учасників, а також банківські реквізити для прямого депозиту.
Чудовий момент. Добре, а як щодо доходної частини? Це може бути складно.
Так, потрібно мати всі ваші В два для доходів від зайнятості, ем, тисяча дев'ятсот дев'яносто для різних інших джерел, таких як фріланс чи інвестиції, і будь-які звіти про орендний дохід.
Стільки форм. Це як паперові джунглі. Вау.
Точно. І не забувайте про відсотки, дивіденди, приріст капіталу та будь-який інший різний дохід. Це багато, так?
Добре. А як щодо цих набридливих відрахувань?
Ах так, відрахування та коригування. Нам знадобляться документи для таких речей, як витрати на самозайнятість, деталізовані відрахування та будь-які застосовні кредити.
Типу, які саме кредити?
Такі речі, як е, податковий кредит на дитину, податковий кредит на заробіток або освітні кредити, залежно від ваших обставин. Важливо перевірити право на кожен з них.
Тож це не лише про доходи, а й про те, що можна легально списати.
Точно. Правильна документація є важливою для претендування на відрахування. Ведіть облік протягом року. Це дійсно важливо.
Що з тими, хто володіє орендованою нерухомістю? Це виглядає досить складно.
Власники орендної нерухомості повинні вести ретельний облік доходів і витрат, включаючи відсотки по іпотеці, податки на нерухомість, ремонти і амортизацію.
Нецнення – це складна тема, яку багато людей часто нехтують.
Це значне вирахування для орендованих нерухомостей, тож це точно варто зрозуміти.
Давайте поговоримо про кредити. Чи є якісь менш відомі кредити, про які люди повинні знати?
Є багато варіантів. Наприклад, кредити на енергоефективні поліпшення дому або придбання електромобілів. Зазвичай потрібне надання певної документації.
Отже, справа не лише в наявності документів, а в наявності правильних документів.
Саме так, і не забудьте перевірити наявність будь-яких кредитів або відрахувань, специфічних для штату.
Це чудова думка. Податки на штат можуть бути такими ж складними, як і федеральні податки.
Абсолютно. І не забудьте вести облік всіх сплачених податків, включаючи оцінювані податки.
Що стосується додаткової інформації, яку люди можуть потребувати зібрати.
Будь-яке листування з податковою службою, І Р С чи державними податковими органами є важливим, як і записи про платежі, здійснені з розширеннями або попередніми коригуваннями.
А для жителів Міннесоти чи є якісь конкретні документи, які їм потрібні?
Так, такі речі, як свідоцтво про сплату оренди, документи про навчальні витрати, внески за програмою п'ятсот двадцять дев'ять та записи про виплату студентського кредиту.
Це звучить як багато чого, щоб тримати в голові.
Так, але правильна організація робить процес набагато легшим. Безумовно.
Отже, підсумовуючи, ключем є ретельна підготовка та дбайливий облік.
Саме так. Заздалегідь, зібравши всі необхідні документи, ви заощадите час та уникнете стресу під час податкового сезону.
Це була чудова дискусія. Дякую.